Ура футболу, ура спонсорам! Під таким гаслом пройшов День знань у загальноосвітній школі номер два. Першого вересня відбулось урочисте відкриття спортивного майданчика, універсального по своїй суті. Він придатний для футболу, волейболу, баскетболу, великого тенісу. Спеціальне покриття дозволяє взимку заливати майданчик водою і використовувати в якості катка. Чудовий подарунок від шефа школи, директора заводу теплотехнічного обладнання Олега Головічука.
Ізюмінкою цієї нашої, е, нашого майданчика буде болівальницькі трибуни, які розфарбовані якраз прапори нашої е, найкращої школи.
Правом перерізати червону стрічку удостоїли міського голову Володимира Москаленка, нардепа Володимира Арешонкова та спеціального гостя, зірку українського футболу Владислава Ващука, який урочисто вийшов на новеньке поле з п'ятикласниками і не забив їм гол.
Удар по воротам! Наш голкіпер парирує.
Нагадаємо, знаменитий динамівець на подвір'ї Коростенської школи номер два не вперше. Під час останнього дзвоника несподівана поява Владислава Ващука зробила день усім присутнім, а особливо випускнику Олексію Лесько. Хлопця з Д Ц П і приїхав підтримати того дня футболіст.
Спасибо всем ученикам, которые помогали Алексею и будут помогать в дальнейшем. Спасибо Коростеню.
Того дня Владислава Ващука було запрошено на відкриття спортмайданчика, який на той час ще й не будувався. Динамівець вагався з точною відповіддю і лише зазначив, що на місці спонсорів побоявся б його запрошувати, адже він приїде з перевіркою, і якщо майданчик матиме недоліки, він про це обов'язково скаже. І от Ващук у Коростені з ревізією.
На самом деле площадка великолепная. Мне, мне нравится, мне импонирует. И такая новая, новая, новая. Мне кажется, для школ такие, если будем делать, будет замечательно.
Ті, хто не встиг у травні, фотографувались, брали автографи і просто тисли руку зірці сьогодні. До Владислава Ващука вибудовувались черги. Майбутні футболісти намагались випитати у динамівця професійні секрети.
У них разные вопросы есть.
Какие?
Разные. Как голы забиваются, как обыгрываются, как играет «Динамо». Поэтому я думаю, что радость принесла как и площадка, так и я им принес удовольствие от того, что можно и пофотографироваться, и пообщаться.
Від спонсорів школа номер два отримала з нагоди Дня знань також набір футбольних, волейбольних, тенісних сіток для майданчика та шкіряні м'ячі. Підготували сюрприз для новоспечених школярів і одинадцятикласники, вручили першачкам набори настільних ігор. Загальноосвітня школа номер два стає все популярнішою і не дивно, адже вона визнана школою року дві тисячі п'ятнадцять. Цього дня на її поріг ступило майже п'ятдесят першокласників, нарядних, чепурних та усміхнених майбутніх учнів першого А та першого Б.
Школа – це важлива річ, прокидалась я всю ніч. Раз у раз Питала бабусю, чи я в клас не запізнюся.
Традиційно на лінійці, приуроченій до Дня знань, лунали напутні слова від старших. Дітей морально готували до нового сезону уроків та домашніх завдань. І на кінець в руках першокласника пролунав дзвоник, який ознаменував пора до класу. Приємні сюрпризи на цьому не закінчились. Учням перших сьомих класів були подаровані щоденники, які містять інформацію про Коростень та коростенців. Такі щоденники завдяки Володимиру Москаленку та Олегу Головійчуку отримають всі школярі Коростеня. Проте лише учні школи номер два матимуть ще й автограф Владислава Ващука на першій сторінці.
Дядя Ой, Русь.
А ще першокласники міста отримали в подарунок папки для праці від народного депутата України Володимира Арешонкова, що в них з цікавістю розглядали хлопці й дівчата.
Ну, тут папочки, вот пластик такой для оценков. Вот це линеечка бумажная, зошити. Тут альбом для малювання, ножиці, клей, кисточки, ручечка і, і краски.
Усе нове та цікаве, й хочеться якнайшвидше випробувати на ділі малечі. Проте, якщо чесно, то й з безтурботним життям шкода розлучатись, діляться новоспечені школярі.
Хочу вчитися, але не дуже. Того, що тут важко вчитися, треба все розповідати, треба писати.
А ти не хочеш?
Ну, звісно, хочеться, але не так сильно.
Втім, треба, значить треба. Попереду одинадцять років захопливого, цікавого та насиченого шкільного життя. Вони пролетять, наче одна мить, а цей день запам'ятається на все життя.